Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади поповнюють статистику ворожих втрат. Із реактивної артилерії холодноярівці відмінусували значну кількість окупантів. На бойовому виїзді з нашими захисниками побувала Тетяна Наконечна.
Ми в полях неподалік Бахмута,
Запускаємося та їдемо вже прогріти.
де час рахують бойовими виїздами і відстріляними снарядами.
Навіть не знаєш, який день неділі потім. Так буває така інтенсивність роботи, говорять.
Бійці отримали координати, зараз їдемо з ними відпрацьовувати із града. Нас одразу попередили, що це потрібно буде зробити дуже швидко, тому що одразу після їхньої роботи прилітає відповідь. Артилеристи дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» хутко паркують реактивну систему посеред поля із маками. Цьогоріч на Донеччині їх дуже рясно.
Лавр, лавр, два вогонь.
Спершу запускають два пристрілочних.
Це для того, щоб з дрона було видно, куди лягає снаряд. А потім від того вони вищитують там по-своєму і нам дають нові координати.
Прискорити той процес допомагає спеціальна програма у планшеті, враховує навіть погоду.
Вносимо сюди е, координати цілі, вносимо сюди нашу вогневу, вносимо сюди е, метеодані.
Відпрацювали і швиденько покидаємо вогневу позицію. Зараз будемо розпитувати, куди влучили. У ворогів, що засіли на околицях Бахмута, тим часом сильно підгорає. Що, ви задоволені результатами своєї роботи?
Так, звичайно, як їх стає менше, ми завжди задоволені.
Командир батальйону, який керував реактивниками і бачив результати їхньої роботи онлайн, задоволений. Накрили окупантів одразу на трьох вулицях.
Ми як резерв працюємо, коли наша піхота просить допомоги, і коли ствольна артилерія вже не справляється, то виїжджаємо ми, наносимо велике вогневе ураження. Ми одним залпом можемо накривати шістнадцять гектарів. Це дуже велика площадь.
Його розрахунок упорався на всі сто, каже командир взводу, який наводив бойову машину. Якщо противника вдалося навіть не знищити, а просто зупинити, він вже не полізе до нашої піхоти.
Якщо ціль подавлена, колона зупинила рух, це, це ж теж вже ну, вважається, що е, виконана, да, виконана задача.
Трапляються дні, коли нема часу ні поспати, ні поїсти, розповідає Лавр. Але тому перепрацюванню він тішиться.
Як з'являється робота, адреналін, ти як Все добре, давайте ще і ще. Ти як знаєш, за що ти, ну навіщо ти це все робиш? Ну, якщо ти знаєш, що ти захищаєш свою країну і це не просто так.
Після тяжкої і виснажливої битви за Бахмут холодноярівці переводять дух, насипають московитам, ті відповідають, але щільність вогню непорівнянна.
Після того, що було, наприклад, місяць тому, там був, можна так сказати, ад, прям такої інтенсивності вже немає. Зараз просто йде оборона, чекаємо підтримку наших резервів, військ, які вже будуть починати цей пролом.
Із Донеччини Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.